Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 9 лютого. У Лозівській філії автодорожнього коледжу планують відновлювати корпуси, що постраждали після вибухів. Лозівський міський голова Сергій Зеленський разом з директором Харківського коледжу Анатолієм Перевозником та керівницею Лозівської філії Іриною Луценко обговорили плани щодо відновлення навчальних корпусів та гуртожитку. Внаслідок вибухів пошкоджені 387 вікон та дахи. Нині заклад працює онлайн, навчає майже 800 студентів. Також у ході зустрічі розглянули співпрацю з благодійними фондами, які можуть допомогти зі встановленням вікон та облаштуванням укриттів. Рішенням Ради оборони області на Харківщині можуть відновити офлайн навчання. Лозівська громада планується однією з перших. Міський голова відзначив, що наразі в громаді працюють над створенням умов, що дадуть можливість повернути дітей в навчальні класи. Не лише школярів, а й студентів. Наразі Лозівська громада реалізує проєкти з облаштування сховищ в навчальних закладах. Сергій Зеленський подякував Харківській обласній військовій адміністрації, депутатам усіх рівнів та партнерам за підтримку даного напрямку роботи. Також очільник наголосив, діти повернуться в класи лише за наявності необхідних укриттів, належної безпекової ситуації та згоди батьків. У Лозовій видаватимуть гуманітарну допомогу родинам з дітьми віком від 2 до 3 років, окрім сімей з дітками пільгових категорій, яким надали набори раніше. Пакунки можна буде отримати від сьогодні, 9 лютого, у ліцеї номер 1 з 9 до 15 години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу матері та свідоцтво про народження дитини. У старостинських округах допомогу також надаватимуть. Набори сформовані благодійними організаціями за сприяння Харківської обласної військової адміністрації. На Лозівщині продовжують щеплювати домашніх тварин та худобу від сказу. Профілактичні щеплення проводять фахівці Лозівської районної державної ветлікарні. Вакцина безкоштовна. За минулий тиждень в нашому районі вакцинували 320 тварин, з них 136 собак, 155 котів, 27 корів та 2 кози. Нагадаємо, якщо мова йде про худобу, то можна зателефонувати та запросити фахівців приїхати додому для щеплення. Існують у ветеринарів і планові виїзди по різних населених пунктах. Тож приносьте своїх тваринок на вакцинацію за адресою вулиця Козацька, 51 у робочий час або телефонуйте за телефоном 057 45 2 26 37. Ветеринари наголошують, що для недопущення сказу тварин необхідно щорічно робити щеплення всім домашнім улюбленцям, починаючи з 3-місячного віку. Заходи з профілактичних щеплень тварин проти сказу на території Лозівського району триватимуть і надалі, тож не зволікайте, бо ця хвороба смертельно небезпечна як для тварин, так і для людей, а заразитися можна навіть через слину хворої тварини.
На Лозівщині, як і по всій області, синоптики прогнозують погіршення погоди. До нас заходить активний циклон, який очікується вже сьогодні, 9 лютого. З собою він принесе інтенсивні опади у вигляді снігу та пониження температури. Сніжитиме весь день, а в ніч проти суботи ми вже спостерігатимемо крижаний дощ, який ще більше ускладнить ситуацію на дорогах. Температура коливатиметься від 0 до 2 градусів морозу, що сприятиме утворенню ожеледиці. Тож водіїв просять за можливості утриматися від поїздок, враховувати погодні умови, бути уважними й обережними за кермом та не заважати роботі спецтехніки дорожників, що переходять на посилений режим роботи, аби не допустити ускладнень у русі транспорту або його зупинок. Водії великовантажних транспортних засобів, яких негода застала в дорозі, можуть скористатися одним із 20 майданчиків відстою транспортних засобів. Негода на Харківщині вируватиме до кінця суботи, попереджають у гідрометцентрі. А вже у неділю почнеться істотне підвищення температури, місцями дощитиме. Отримати актуальну інформацію про стан проїзду та звернутися по допомогу можна за телефоном цілодобової гарячої лінії служби автодорог 095 568 38 77. І до новин Харківщини. Місцеві бюджети низки областей отримають майже 4,5 мільярди гривень субвенції з державного бюджету на 2024 рік для фінансування 136 проєктів регіонального відновлення. Харківщині з цієї суми дістанеться 55 мільйонів гривень, найменше з регіонів, куди надходить фінансування. Відповідне розпорядження було затверджено під час засідання уряду 6 лютого, повідомляють в Міністерстві розвитку громад, територій та інфраструктури України. Субвенція дає громадам можливість продовжити реалізацію проєктів відновлення. Джерелом субвенції є кошти, виділені Європейським інвестиційним банком у рамках спільної програми України та банку. Субвенція буде розподілена між місцевими бюджетами тих громад, проєкти яких було схвалено Європейським інвестиційним банком для реалізації у 2022-2023 роках. Кошти на відновлення закладів освіти, охорони здоров'я, центрів надання адміністративних послуг, об'єктів життєзабезпечення населення отримають в 11 областях. Директора будівельної фірми-підрядника підозрюють у підробленні документів та привласненні майже 900 тисяч гривень під час ремонту гімназії Харкова, яка була пошкоджена внаслідок ударів РФ. Про це повідомив речник управління СБУ Харківщини Владислав Абдула. Як встановили слідчі, у вересні 2022 року будівельна фірма уклала угоду про капітальний ремонт гімназії. Будівля зазнала ушкоджень внаслідок російських обстрілів навесні 2022 року. На роботи з місцевого бюджету надали майже 2,5 мільйони гривень. Правоохоронці з'ясували, що частину робіт не виконали. До переліку підрядник вніс роботи, які фактично не проводилися, а обсяги виконаних робіт та вартість придбаних матеріалів значно завищив. Наразі слідчі встановлюють інших причетних до цього злочину. Максимальне покарання, яке загрожує підозрюваному – 12 років позбавлення волі.
На цьому ми завершимо випуск новин. Прощаємося з вами і, як завжди, бажаємо мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.